Олександр Павлюк – український військовий генерал-лейтенант та перший заступник міністра оборони. Олександр народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Новоград-Волинський на Житомирщині. Після закінчення місцевої школи поїхав до Харкова та у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому закінчив вище танкове командне училище. Цього ж року розпочав службу командиром танкового взводу сорок сьомої дивізії в Німеччині, де пробув до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Впродовж наступних тринадцяти років служив у тридцятій бригаді заступником начальника штабу, командиром танкового батальйону та заступником командира бригади у рідному місті. З дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий Павлюк був командиром українського миротворчого контингенту в Косово, а наступні три роки – начальником штабу тридцятої бригади. У дві тисячі десятому році Олександр став командиром двадцять четвертої бригади. З початку російсько-української війни був залучений до відбиття збройної агресії Р Ф. Під командуванням Павлюка бригада брала участь в боях за звільнення Слов'янська, Красного Лиману, Краматорська, Лисичанська та інших міст Донеччини та Луганщини. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого полковник Павлюк розпочав навчання у Національному університеті оборони і в березні дві тисячі сімнадцятого отримав стратегічний рівень освіти. Після закінчення університету став командувачем військ оперативного командування «Захід». Влітку дві тисячі двадцятого Олександр був призначений начальником підготовки командування сухопутних військ Зе Ес У. Від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого командувач операції Об'єднаних сил. Наприкінці січня генерал-лейтенант Олександр Павлюк в інтерв'ю британській газеті The Times назвав величезною помилкою відмову України від ядерного озброєння. З початку повномасштабного вторгнення Павлюк керував обороною населених пунктів Сходу України. Ведучи тяжкі бої з переважаючими силами противника, військові частини Об'єднаних сил Зе Ес У втримували Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Попасну та Маріуполь. Від п'ятнадцятого березня до двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого Олександр був головою Київської О В А. Саме Павлюку була доручена організація оборони столиці. Станом на початок квітня спільними зусиллями підрозділів, задіяних в обороні міста, противника вдалося відтіснити від Києва. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року рішенням Кабінету міністрів України генерал-лейтенант призначений першим заступником міністра оборони, а шостого березня Олександр Павлюк введений до персонального складу Ставки Верховного Головнокомандувача.